Подовжені м'які приголосні. Звукобуквений аналіз слова читання. Читання – це один з найважливіших видів мовної діяльності, який тісно пов'язаний як з вимовою, так і з розумінням мови. Тобто читання – це здатність сприймати, розуміти інформацію. Це сприйняття письмового твору. Зробимо звукобуквений аналіз слова читання. Перший звук Ч, твердий приголосний. И голосний. Т твердий приголосний. А голосний. Н подовжений м'який приголосний, біля якого ставимо дві крапочки. Це буде позначення, що звук Н, він м'який і подовжений. А на письмі ми бачимо, що цей подовжений звук позначається двома буквами Н. Н. І підкреслюємо, як зазвичай, двома рисками, тому що він м'який приголосний звук. І біля нього, біля цих двох рисочок, ставимо дві крапочки. Це буде показувати те, що ми пишемо не одну букву, а дві. НН. Читання. Останній звук А. Голосний. В слові читання три склади, бо є три голосні звуки. Чи, та, ня. Наголошений склад другий. Читання. В слові читання 7 букв, 6 звуків і 3 склади. Чому в слові 7 букв, але 6 звуків? Тому що дві букви Н позначають один м'який подовжений приголосний звук Н. Далі попрацюйте самостійно. Допоможіть правильно написати слова.